А в обласній бібліотеці імені Чижевського показали фортеці Задніпров'я у XVIII столітті. Це виставка 18 графічних реконструкцій фортифікаційних споруд. Її автори – історик Олександр Чорний та краєзнавець Костянтин Шляховий. Завдяки роботі з архівами вони показали, як виглядали захисні земляні укріплення Задніпров'я. Серед тих, що збереглися до сьогоднішніх днів, фортеця Святої Єлисавети. Ще кілька простежуються через супутникові зйомки. Нині ця тема маловідома, тому автори планують продовжити роботу у цьому напрямку.
Ми разом із Костянтином Васильовичем підбирали оці, шукали там і в архівах, і в публікаціях, зокрема так, військового інженера генерала Ласковського, оці плани, а потім осучаснювали їх, але в такому стилізованому вигляді, от під 18 століття, яких тоді інженери, які розробляли ці плани фортець, робили, в такому вигляді зробили і ми їх. Ну, відповідно, я малював і шукав, Костянтин Васильович шукав і консультував.
В основному ми користувалися документами, які копіював, підготував Анатолій Васильович Пивовар. Це відомий наш земляк, краєзнавець і такий найбільш обізнана людина з історії нашого краю, особливо XVIII століття. Тому завдяки його роботі в архівах і Петербурга, і Москви це було і зроблено.